Як добре, що ви тут. Мені потрібна ваша допомога.
З чим допомога?
Чим допомога?
Коротше, я там зайшла в один сайт, і там пише, якщо я, я должна зняти відео там, де я про о, обряд тут красний та жовтий двері, я получу тисячу баксів. Мені потрібно ці тисячі баксів, так, потрібно мені зняти відео. Чому сайт заблокірований? Мене що? Це все було неправда? І зі мною щось тепер не так. Це що я? Як добре, що ви тут. Мені потрібна ваша допомога.
З чим допомога?
Чим допомога?
Коротше, я там зайшла в один сайт, і там пише, якщо я, я должна зняти відео там, де я про о, обряд тут красний та жовтий двері, я получу тисячу баксів. Мені потрібно ці тисячі баксів, так, потрібно мені зняти відео.
Ні-ні-ні, ми з цим не будемо грати.
Ні-ні-ні, ми в це не будемо грати.
Ну мені потрібно ці тисячі баксів, ну буде, буде, пожалуйста, пожалуйста.
Ні.
А якщо ми поділимо ці тисячу баксів?
Ну тоді добре.
Хм, ну тоді добре.
Ура, дякую.
Йдімо грати.
Так, давайте. Нам потрібно...
Чорний я буду.
Чорний я.
Ну, добре, давайте. А хто буде масірувати?
Давай. Ти я.
Давай ти будеш масірити, я буду задавати питання.
Давай. А, так, а я таки покладу тут камеру на минуточку, тому що мені потрібно це все зазняти.
Угу.
Так.
Все є.
Включаю.
Все. Давай. Все? Маленько мать. Юра. М. Красная дверь, желтая дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь любого цвета. Если видите дверь, опустите руки. Красная дверь, желтая дверь любого цвета. Что вы видите?
О, двері
Якого кольору?
зелені.
Що ви бачите поблизу?
Двері.
Ви не бачите ніяких е, лестниць?
А, ні.
Зайдіть в жовту, зайдіть в зелену двір.
Зайшла.
Що ви бачите?
А, підійм на другий поверх.
Підніміться по, по сходу.
Я.
Що ви бачите?
Ні.
Що ви бачите в дзеркалі?
А себе і позаді непонятну людину.
А якого кольору була людина?
Зелено, якась чорна, я не знаю, переливаюча якась, але...
Якщо коричнева, то це дуже погано. Слава Богу, не коричнева.
Але я тепер получу свою тисячу... Ой, ба... Я йду з тобою все добре, я йду вип'ю таблетку.
Добре, випий таблетку.
Мені кажеться, це не на хороше. Я йду.
Мені теж.
Ні.
Я тут теж.
Так, господи. Що зі мною не так? Так. Чому сайт заблокірований? Мене що? Це все було неправда? І зі мною щось тепер не так.
Що Дана? Дана! Дана!
Дана! Дана!
Дана!
Дана!
Дана!
Що ж случилось?
М. Ти випила таблетку? Дана! Бистріше її на кровать треба. Бистріше від її.
Тут, тут.
Акуратно. Бистріше від її. Ай! Бистріше.
Це що, я? Я що, померла? Що за мною? Де я? Як це могло бути? Так, потрібно вспомнити, що було. Я, я зробила тут обряд, мені стало погано, я впала, мене друзі принесли сюди і потім все як в тумані. Що це може бути?
Дана?
Дана?
О, я так виспалася. Що тут робите? Так виспалася?
В сенсі виспалась.
Ти ж в обморок упала.
А, точно! Ой, як голова болить! Ай, ай. Принесіть мені води, таблетку. І принесіть мені води, води. Можете мені принести води?
Сідай, ми тебе принесемо.
Окей.
Фух. Я вже думала, що збавлюся від них. Так потрібно признатися, що я була в обморокові. Ну, добре. І все. Я, я буду тепер тут. В людському мірі. Як це буде добре. Добре.
Набери випий. Там вже є лікарство.
Ага. Ага. Угу.
Ти ж виплювала таблетку.
Дякую. Де? Я її з'їла. А ти мені вже щось не подобаєшся.
Окей.
А, добре, можете мене лишити на одну, я тут мало полежу.
Раз уж я
Кружку сюди покладу.
Угу. Угу.
Добре.
Добре, я вас якщо покличу. Боже, як вони мене дістали вже. Ходять всі за мною. Як вона взагалі в цьому цілі, ця дівчина? Потрібно зробити щось із нею, а то вона така якась лагідна така. Ладно.
Вона якась не така.
Та і таблетку вона виплюнула, то було видно.
Да, якось странно.
В смислі виспалась.
Вона ж в обморок упала.
Угу. Таке ощущение, що в неї щось вселилось.
Так, має добре. Попробуй потренуватися силами. Я ослабла трохи, ну добре. Чому не работає? В цьому домі мала енергія, може. Ну тут трохи работає. <laughs> Так. Иду к ним немножко.
У мене таке теж відчуття.
Ходімо підслуховувати там.
Ходімо.
Как ты смеешь вообще смотреть, когда я тут? Ты вообще какая-то... Ты
А ну не трогай її!
Ха! Ха-ха!
Бистріше!
Жида! Все? Все. А тебе я...
Украли режим! Так, що робити? Що робити? А! Що? Я тебе заберу! І я буду твоєю душою! Ні. Так! Ні. Так! Ти думаєш, я нічого тобі не зроблю? Так, я тобі нічого. Фу, страшно.
Все нормально?
Що це за шуба тут робить? Що зі мною? Я на місці!
А що?
Я на місці!
Дана? Що сказала?
Ти точно ти?
Я думала, що я померла. Заберіть цю спортивну шубу.
Скажи пароль.
Summer Light.
Це вона. Ти лучше скажи, що тут було.
Я не знаю, я... Ви мене поклали на, на кровать, я потім встаю і вижу сама себе. Таке, якби я не знаю, а потім все як в тумані. Я нічого не пам'ятаю.
Подивись лучше в дзеркало, це все жінка.
Угу. Що з твоїм лицем? Вона побачила.